Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися новорічний... Та йомаю, що це таке? Світло, нормально, все, прекрасно, лампа. Не викабенюйся тут. Будемо дивитися новорічний спецвипуск Цинічного Києва. Вийшов цей відос в минулому році, ну якби день назад, але окей. Вподобайка, підписка і на канал від вас очікується одразу, просто превентивно, як то кажуть. Тому давайте. Щоб одразу вподобайку всі поставили! А то я знайду і буде все погано. Ну що, подивимось.
Вітаю вас у цинічного Кіма.
Здорово, цинічний Кім з минулого, я Піноцит з майбутнього.
2024 рік уже підходить до кінця, і було би добре підвести якісь підсумки, але грудень залишив для нас одну певну велику купу.
Є.
Тож сьогодні ми спробуємо швидко її розібрати.
Ага.
Пристебніть паски безпеки, ми починаємо.
Ну, у мене немає тут пасків безпеки на кріслі, але окей, я буду сидіти і дивитися. Цинічний Кім.
Ясне діло, однією з найгучніших подій цього місяця стала поїздка прем'єр-міністра Словаччини Роберта Тисо на Московію, пардон, Роберта Фіцо, де він домовлявся про газ із позивним. Хоча більше подейкують, що Фіцо приїхав вилизувати кремлівського фюрера особисто.
Ну, Фіцо це не дивно, як на мене, тому що Фіцо вже давним-давно вже каже, що ой, пацани, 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 ми щось зробимо не так. Давайте дружити з Володимиром Путлером, давайте от все зробимо, ставайте скоріше там договора, Україна така, така погана, я ля-ля та поля. Ну, коротше, з Фіцо, мені здається, все зрозуміло було ще як з Орбаном, блін. Просто от Фіцо і Орбан — це Біба і Боба.
Принаймні на це натякає новина, яка вийшла перед тією зустріччю, а саме про відмову московитів викреслити Мадярщину та Словаччину зі списку недружніх країн. Так чи інакше, після їхньої зустрічі в Братиславі пішла нова хвиля антиурядових протестів, а опозиція подала заяву на вотум недовіри уряду Фіцо.
О!
Якщо ви подумали, що це популістський крок задля отримання політичних балів, то ви помилилися. І це я кажу з відвертою радістю. Річ у тім, що на нинішньому етапі правляча коаліція Словаччини така ж
Зліва направо Роберт Фіцо, Андрій Данко і Петер Пеллегріні.
стабільна, як і сейсмічна зона Японії або Туреччини. Причиною цьому є внутрішні суперечки як між партіями, так і між окремими депутатами всередині фракції, яка входить до правлячої коаліції.
Угу. Ага, тобто це ж дуже прекрасно. Це ж якщо коаліція розвалиться, то будуть перевибори. Це ж Це ж прекрасно. Фіца, до побачення.
І у випадку успіху вотуму про недовіру будуть два можливі сценарії. Або буде сформована нова правляча коаліція на чолі з нинішнім лідером опозиції Міхалом Шимечкою, або будуть позачергові парламентські вибори, акурат після позачергових виборів 2023 року. І в цей момент мене не покидає така думка: а чи встиг Фіцо зустрітися з Асадом?
Угу.
А
<laughs> Це, до речі, цікаво.
що? Його дружина вже подала на розлучення та їде в Лондон, себто на свою історичну батьківщину, бо в неї самої лейкемія, а Москву вона оцінила приблизно на рівні таксі 5.
Так. <laughs> Дружині Асада не дозволяють повернутися в Британію для лікування раку.
Можливо, Башар побачить у Фіцо споріднену душу, а ано, робо, виділи ми твої віграшки, а ту маш нашу odpowiedź.
Так, і так, робом, ми бачили твої погрози, а ось тобі наша відповідь.
Poserte sa.
Dúfam, že takúto odpoveď rýchlo pochopíš.
Сподіваюся, ти швидко зрозумієш таку відповідь. <laughs> Да. Сподіваюся, що він швидко це зрозуміє, да. Зрозуміє, що він обісрався.
Гадаю, ні для кого не є секретом, що
Ой, ОПЗЖ, боже, ні, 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 давайте, давай, ну ні, ну будь ласка, ні, тільки не це, будь ласка, ні, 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 не показуйте мені це. Фу, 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 бяка-кака.
в нашій Верховній Раді досі
Клята бяка-кака знаходиться досі в нашій владі і взагалі в світі, нельзя.
сидять представники вже забороненої партії
Те ж саме там опозиційний блок, просто прекрасно.
ОПЗЖ. Також ні для кого не є секретом, що наші зелені слуги взагалі не хочуть їх виганяти з парламенту. Ну
Тому що в них більшість.
з ким тоді утворювати більшість? І через це вони дозволяють собі генерувати ідеї, які якось інакше, ніж вживанням суміші горілки та пива, я взагалі не можу назвати. Або ж бажання підготуватися до виборів, про які останнім часом багато говорять у нашому інформаційному просторі. З одного боку, є
Ну, з іншого боку, це, ну, просто невідомо, що, ну, по-перше, казати про якісь вибори, come on, ще війна йде, які нахер вибори ще? От коли Трамп буде інаугурований, і що він потім буде робити, до того ж, до речі, Путлер вже превентивно відмовився від цього плану, який пропонує команда Трампа. Він уже превентивно де-факто відмовився. І якщо вони зустрінуться, він в обличчя скаже: ні, ні, Трамп, давай, хуйня все це, я хочу Україну повністю. Після цього Трамп скаже: ну слухай, тоді у мене для тебе будуть погані новини. України буде ще більше зброї, <laughs> ніж до цього ти міг думати, блін. Можливо, там ще й, до речі, установка, яка може збити потенційно Орешник, з'явиться. Да, і навіть така є. <laughs> Ну що там ваш орешничок, орешничок? Не, ну придурки зараз, конечно, там, ой, фронт розвалюється, все розвалюється, все розвалилося, ой, що ви там, де ви бачите перемогу України, а, нема, все. Так, зачекайте.
Йо-моє. Що ж це таке? Що таке? Що таке? Не надо мені тут. 87 давай.
Такий собі нардеп Григорій Мамка. Я розумію, що ви маєте купу питань щодо його прізвища, особливо з урахуванням того, що його адвокатське об'єднання зветься «Мамка та партнери».
О боже.
І без урахування контексту це виглядає як об'єднання матусь, які раптом вирішили зайнятися адвокатською діяльністю. Ну так ось, цей горе-правознавець подав законопроєкт, за яким журналістам-розслідувачам за розповсюдження певної пікантної інформації про наших чиновників може загрожувати до 8 років в'язниці. Причина цьому доволі проста. Річ у тім, що наша люба в лапках зелена влада в пару з ОПЗЖопцями генерує корупційні скандали зі швидкістю, з якою кролики народжують дітей. А журналісти намагаються зафіксувати кожен із таких скандалів. Ясне діло, це дуже сильно б'є по наративу, мовляв, ми вже здолали
Ну да.
Алло.
Алло.
Привет.
Привіт.
Играть будем?
Я відео записую зараз. А ти посеред відосу вриваєшся.
М,
Давай.
Давай.
От як так записувати відоси? Як? Ай.
корупцію. Тож, судячи з усього, вони намагаються її здолати банальним замовчуванням з загрозою кримінального переслідування. Ну а з іншого боку, на сцену виліз суперник Добкіна на звання найнудніше обличчя української політики Юрій Бойко. Для молодих глядачів
О боже. Оці його заяви там про українську мову, це все, це взагалі недоречно, абсолютно.
скажу, що він був міністром енергетики та віце-прем'єром в уряді відомого знавця української мови Кілі Азірова.
Азіров, Азіров.
Еще раз попередживаю. Еще раз попередживаю.
І саме на його честь були названі ті газовидобувні вишки біля берегів Криму. Так ось, Бойко видав геніальний спіч в лапках про нинішню ситуацію в нашій країні на своєму тіктоку.
Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они
Схоже, наші радикали взяли той самий курс і почали зносити пам'ятники по країні, перейменовувати міста, забороняти людям говорити рідною мовою.
Блін, прокинувся. Це відбувається вже 2 роки, блін. Прокинувся. Прокинувся, боже мій.
хотят ходить.
Реакція на цей спіч в нашому суспільстві була зрозуміло яка.
Після цього він вирішив уточнити щодо радикалів. У підсумку вийшло, що в нього алергія на шалену бджілку, бо якось
Бойко пояснив, кого вважає радикалом, згадав Порошенка і заяви про вірність влади. <laughs> Порошенко виходить радикальний? О боже мій. Я тоді уявляю, ким він вважає, не знаю, Олега Ляшка. <laughs> Його радикальну партію. Мені прям цікаво.
інакше описати те, що Бойко, мовляв, мав на увазі Порошенка, я взагалі не можу. Ну а про важливість депутатів від ОПЗЖ для слуг говорить і те, що Бойка лише з другої спроби виключила зі складу комітету Ради з питань прав людини, деокупації та реінтеграції. Однак цього явно недостатньо.
Це, в принципі, очевидно.
Я мовчу про те, що в місцевому самоврядуванні досі лишається чимало ОПЗЖопців, дітолюбних червоних кульок та крайніх. Тож, якщо ми хочемо процвітаючу Україну, нам треба спрямувати цю шаблу за відомим напрямком.
Крайні крайні. Ну, це очевидно.
А зараз час для однієї з найгучніших новин
Цей от літак Азербайджану.
цього тижня, після якої вже варто усвідомити, що московицькі ракети «Земля-повітря» – це природній ворог пасажирських літаків. Мова йде про літак «Ембраер» азербайджанських авіаліній, який прямував із Баку до Гроздонного, але чомусь упав біля казахського міста Актау, яке знаходиться на іншому березі Каспійського моря.
Так.
На тому літаку було 62 пасажири та 5 членів екіпажу.
Угу.
Із них вижило 29 людей, включаючи двох членів екіпажу. Перш за все, хотілося б віддати шану екіпажу того літака за їхню боротьбу за життя пасажирів, а також мешканцям Актау, які швидко надали допомогу тим, хто лишився живий. Ви потім зрозумієте чому. По-друге, те, що частина з них змогла пережити це падіння, а також те, що літак упав не на Московії, а в Казахстані, захищає цю історію від можливих фальсифікацій, які почали з'являтися ледь не одразу,
Угу. Да, це як з MH17, малазійський Боїнг, як то кажуть. По малазійському Боїнгу це не ми. По азербайджанському цьому літаку це ми, але не зовсім це не ми. В Одесі там ракети літають, це Росія, ми, а не зовсім ми. Оце от, як то кажуть, це все не ми, не ми, не Росія. Ну, я маю на увазі, я кажу від обличчя росіянина, типу, от, там малазійський Боїнг, это не мы, там, это не мы, мы маленькие люди. Мы маленькие люди, поймите, это все царь. Мы ничего не решаем. <laughs> Мы маленькие люди.
як, наприклад, про зіткнення з птахами. Ось тільки судячи з фото, ті птахи мали розлітатися уламками, а також не
Це біологічні птахи. Блін, це, до речі, в якомусь сенсі можна це підв'язати, знаєте, у Росії з'явились біологічні птахи, блін. Чисто поугарать з їхній же хуйні, коли вони там розганяли, що там в Україні є там Модифіковані комарі, голуби і так далі, які там спеціально на росіян літають, коротше. Ну це окремо, блін, просто сміхота.
собі боєзапас. Я мовчу про те, що птахи більше загрожують двигунам літака, рівно як і недорозуми, які вважають, що одягати плащі – це круто. Пізніше стало відомо,
<laughs> Да, хороша відсилка.
що коли той літак майже досяг столиці окупованої Ічкерії, там вовсю працювало ППО, оскільки в небі активно літали дрони. І, скоріш за все, до літака прилетіла ракета від московицького комплексу «Пантер С-1». Принаймні на відео, які знімали пасажири літака, видно пошкодження літака та плями крові. З цією версією вже погодилася
Президент Ільхам Алієв взагалі вимагає від Путлера вибачень та прагнення притягнення винних до відповідальності. О, це, да, це я, до речі, знаю, він там просто, це чисто, знаєте, <laughs> президент Азербайджана просто отак от, отак от, отак от його, отак от.
азербайджанська сторона, і на додачу взагалі заборонила будь-які польоти на Московію. Після оголошення аварійної ситуації літак спочатку спробував сісти в Махачкала, і тут є дві версії подальших подій.
Ну,
Або тамтешні диспетчери послали літак через Каспійське море в Казахстан, сподіваючись, що літак упаде в море, або пілоти самі скерували літак у бік Казахстану, бо уявляли собі наслідки при посадці на території Московії, і їх можна зрозуміти, особливо після прильоту ракети. Окрім цього, була ще інформація, що на тій території взагалі вимкнули GPS.
угу.
Так чи інакше, літак таки дотягнув до Актау, і фото з пошкодженим фюзеляжем літака та свідчення очевидців швидко стали публічними. Ну а Рамзанчик вручив своєму племіннику, як секретарю Совбезу Чечні, медальку за повідомлення «всі дрони збиті». Тож сподіваюся, ця ситуація буде наглядним уроком для всіх, що літати на Московію небезпечно для власного ж життя.
Класно. Ну, в принципі, це очевидно.
Ну і закінчити хочу чимось позитивним.
Так.
Акурат на святвечір підводний флот Московії поповнився торговельним судном Урса Майор, або ж Велика Ведмедиця.
Угу.
Сталося поблизу берегів Іспанії. Відомо, що двоє членів екіпажу того судна зникли безвісти. Усіх інших забирали іспанські рятувальники, невідомо навіщо. І тут найцікавіше, коли мова йде про Московію, то завжди варто очікувати, що під подібною вивіскою можуть ховатися або диверсанти, або зброя для бойовиків. Про гумконвой, який возив гуманітарку та зброю для бравих ополченців, я гадаю, чули всі. У нинішній
Ну так, в принципі, це очевидно.
історії та сама ситуація. Ось та ведмедиця свого часу займалася постачанням необхідного обладнання для московицького угрупування в Сирії. А як ви знаєте, режим Асадів нещодавно гучно посипався.
Мінус Асад, мінус зараз рубль. Зараз він, я дивився, 110 поки що тривається, поки намагається. Мінус AdSense у росіян, мінус Discord, скоро буде Telegram. Уже Telegram де-факто заблокував всіх Russia Today, там і всіх інших там пропагандонів заблокував. І це вже точно, можна сказати, вже приближає Telegram до блокування на РФ. Плюс ще підписали як недружественна платформа YouTube і повне заблокування його. Я думаю, це просто шикарно. Все йде по плану, як то кажуть. А вони зараз там волають, розповідають: ой, все йде по плану, що там фронт сипеться, все йде по плану. <laughs> Да. Я думаю, що у них точно було в плані сидіти тепер на ВК-відео, на Яндекс.Дзені і на Рутубі. Ой, перепрошую, чуть не блюданув.
Можливо, те судно могли би перекваліфікувати на перерізання підводних кабелів, чим зараз активно займаються московити в парі з китайцями, але вже пізно.
Да.
Ну і окремо
Да, вони вже перерізали у Балтійському морі, потім там посміювали, що, типу, вони там вирізали, типу, не вирізали, вони посміювалися, тільки потім було не смішно, коли один із кораблів ніби потонув якраз. Було ой, як не смішно, ой, як не смішно, вони такі, ой, ой, а что это случилось? Зачем они? Зачем? Россия нужна?
дякуємо нашим захисникам за різдвяний салют у місті Льгов Курської Народної Республіки, після якого чимало офіцерів армії орків та запрошені чучхеїсти відправилися на концерт Кобзона.
Угу.
Ну а про історію з вибуховим самокатом,
Да. Ой, взагалі топ. Взагалі топ.
який підсмажив любителя історії про бойових комарів, гадаю, не треба
<laughs> До речі, да. До речі, да. Іронічно, до речі.
говорити. А щоб було більше таких салютів, треба
Підтримуйте Збройні Сили України, звичайно ж.
донатити нашим Збройним силам. Суму донату та збір ви обираєте самі, але пам'ятайте, що кожна гривня важлива. І на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, то ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та бийте у дзвін, аби не пропускати нові відео. А також підписуйтеся на мій основний канал, на якому виходять огляди різних анімаційних творінь. Також підтримуйте мене фінансово за посиланнями та реквізитами в описі до відео.
Угу.
І за традицією стандартне побажання.
Угу.
Будьте сильними, не ігноруйте повітряних тривог, вірте в ЗСУ та слава Україні!
Угу. Героям слава.
До зустрічі!
Ой, ой, піноцит 30 гривень, це я. Ого. Це я, це я. Ой, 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 ну не треба було. Не треба було. Щасливого нового року. Дякую, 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 дякую. Кім, тобі теж. І всім, звичайно ж, із цього списку Джон Сміт, Ічика, Майк ТВ ЮА, звичайно, і котику я теж бажаю подібного. Ну що ж, а ми з вами подивилися цей прекрасний ролик. Дякую, Цинічний Кім, за цікаві новини. Ну, очікуємо, що покаже Трамп, що буде. Мені здається, що буде щось дійсно, щось буде.
І враховуючи те, що Путін вже превентивно відмовився від цього плану, який там придумали якраз команда Трампа, то, мені здається, буде дуже весело. І як там казали, от договорняк буде. Ну, я думаю, що війна ще точно не закінчиться, я так гадаю. Ну, у мене є такі враження. І, як то кажуть, <laughs> ще хотів би сказати, що, на жаль, Кім, Гордон всіх наїбав. От я хочу головне сказати, от Гордон всіх наїбав, як зазвичай, всіх наїбав. На жаль, нічого чуда не сталося. Ну, окей. Всім дякую за те, що подивилися даний ролик. Ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал, і ви знаєте, в принципі, все робити. А з вами був я, Піноцит, Цинічний Кім. Всім па-па, мої черепашки.